Хотів вам показати набори для дітей на 1 червня і сказати свою думку з цього приводу. А то що спеціально, щоб не чули мого міністрі по поводу того, що я вам хочу сказати. Значить, дивіться. 1 червня, це ж день захисту дітей. І я не люблю коли дивляться, це коли я записую відео, я цього не люблю, поэтому стараюся знімати там, де людей немає. Значить, я звернувся до людей, кажу, до мене звернулися. Волонтер, вона сама з Бахмута, Світлана Івченко. Вона зараз проживає в селі Піщанка Вінницької області і вона попросила допомоги на 1 червня організувати свято для 150 дітей. Я вам хочу сказати, що за три роки, скільки ми з нею співпрацюємо і дружимо, не одне падло, не одне чмо не вийшло на мене з усіх тих, хто з себе корче, великих єбучих господі, волонтерів. Я зараз говорю про мега єбучі фонди. Я зараз кажу про фонд притули, я зараз кажу про е, стерненка, чмута, я зараз говорю про е, резетку, потім е, хто там ще там себе корче, е, великих донаторів. сука, е, Факстроти, хуйоти, АТБ, Новуси, блядь. блять, отаких. Ще підразня за три года. Сука за три года ніхто не вийшов. Мігаптекарібляті будь-які брубають мільярди. Сука на цих на наших болезнях, на наших е, голях, на нашим біді. Ніхто я хочу, щоб ви просто знали. Щоб ви просто знали, що всі підараси, які себе мега їбучих волонтерів і мега їбучих донаторів, ніхто за три роки ні разу на мене не вийшов, не сказав, ви там збираєте на 150 дітей, ви там збираєте на 10 бригад, ви там їдете в Донецьк, ви їдете в Харків, ви їдете в Миколаїв, виведете допомогу, ми вам хочемо допомогти. Ніхто. А далі вирішуйте самі. Кому ви допомагаєте? Я за свої кошти і за кошти людей, які в копійки скинули для того, щоб я скупився дітям. І щоб 150 дітям, які стали сиротами, які е переселенці, е які багатодітні родини, щоб їм зробити свято. Ніхто з тих підарасів, які себе кочать мега їбучих волонтерів на мільярди гривень та показують, да ми да ми збор зробили на мільярд пізду всі ці збори. От я кажу, як воно є. Вибачте за мої емоції, вон я кажу і так, як воно є, в пізду. А ті всі мільярди, які ви сука собираєте, які ви засалюєте, які ви тримаєте в монобанки на своїх рахунках, заробляєте на війні, заробляєте на прильотах, заробляєте на смертях, заробляєте на вбивствах наших людей, наших дітей, наших захисників. І при цьому розказуєте, що ви там волонтерите, що ви е, мега донатите, ви підарасите. Ви підараси? І ви підарасите. Ну ніхто нікому нічого не допоміг із вас підарасав. Я просто хочу щоб ви про це знали. І 150 дітей, які першого числа отримають подарунки, солодощі від мене, від Оскара. Оскара. Е, хто я там е, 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 аферіст, шахрай, іноагент? Е, похуй, хто я. Головне, що я людина для себе. І для тих людей, які мене знають першодні війни. От і все, що треба знати. Ніхто міга е, бізнесменів і підарасів не відгукнувся на допомогу 150 дітям. Я хочу, щоб ви це знали, Свята Івченка. Я хочу, щоб ти це сказала потім на відео, що Оскар прислав, не приїхав, не пропіарився, не, не хайпанув, просто переслав нову пошту дітям на 150 дітей солодощі. Я хочу, щоб ти це сказала не мені, людям, які вважають, що ці підараси, які мільярди заробляють на війні. Донайте, донайте, донатьте, задонать, донайте, пошли ви нахуй зі своїми донатами. Пойшли ви нахуй со своїми сука єбучими донатами. Ви сука, не як не а в це время і за вас підорасов. Гроші, які могли б дойти до пацанов, гроші, які могли б дойти до цих дітей, не доходять. Потому що люди вірять вам підрасам, що ви реклами проплачуєте і кидають вам гандоном штука штопана. Ну ви не розумієте, якщо не стане України, не стане і вас підрасить. Ну, да, ви сібесьте, звісно, з України. І будете жити на Мальдивах. Як живуть всі підараси регіонали, сіпари, які сьогодні живуть за огром як живе сьогодні хамутини, кровиш е, притули. І шумикарно почувствує. А ми долбайоби, залишилися стали цій країні, рятуючи її. І тепер ми із за цього страдаємо, тому що нас ганяються за нами, нас пиздять, нас переслідують, нас сука, і ухлянтами називають, і ногинтами називають, всі парами називають. з ним з цими званнями. Головне, щоб ми залишилися людьми. Це все що я хотів сказати. Вибачте за мої емоції. Але вони оправдані.